Місто Дніпро традиційно допомагає своїм мешканцям у складних життєвих ситуаціях. До цих ситуацій, звісно, відноситься і така ситуація, як ракетні обстріли, які, на жаль, трапляються в нашому місті. І міська рада, одна з перших рад, заснувала програму, за якою надається матеріальна допомога мешканцям, які постраждали від ракетних обстрілів, саме на відновлення та ремонт житла, яке постраждало від ракетного обстрілу. Тобто основне – це людина звертається до адміністрації району міста, в якому вона мешкає. Складається акт обстеження, в якому зазначаються усі пошкодження, які зазнало житло. З цим актом потім людина приходить до нас, до Департаменту соціальної політики. Ми складаємо заяву, допомагаємо, допомагаємо зібрати пакет документів, він не складний. Це документи на право власності на житло, це саме акт обстеження, це персональні дані власника, бо саме власник може отримати, або людина, яка на законних підставах мешкає у цьому житлі. Це або орендар, або спадкоємець, тобто багато умов для того, аби людина врешті-решт отримала допомогу. Також людина приносить нам смети, рахунки, які, наприклад, вона вже щось собі відновила або планує відновити, уклала договір з виконавцем робіт. Тобто все це береться до уваги, комісія розглядає зібраний пакет документів і визначається з сумою допомоги. Сума допомоги складає на пошкоджене житло до одного мільйона гривень. Тобто, в залежності від пошкоджень, але зауважу, що враховуються лише ті пошкодження, які вказані в акті. Тобто, коли людині прийде комісія складати акт обстеження, повинно власнику бути дуже уважним і обов'язково читати той акт, який він підписує. Бо після цього лише ті пошкодження, які внесені в акт, вони будуть зараховуватися при визначенні матеріальної допомоги.